Добре, дорогі, маємо історію сьогодні про чоловіка, який попав розбійникам у руки. Приходить до Ісуса один законовчитель, тобто людина, яка виконувала закон, яка знала 10 заповідей. Так, і бачимо, є 10 заповідей, у нас там на стіні висить. І знизу ті заповіді діляться на... Тобто всі 10 заповідей діляться у двох заповідях. Любити Бога і любити людей. Все. Нема... Все християнство ділиться у дві заповіді. Все. Любити Бога, любити людей. В цьому суть взагалі християнства і нашого з вами життя. І тепер приходить такий законовчитель, людина, яка знає це все. Він знає, він вчився, він учить народ. Отакий, як я, приходить і каже до Ісуса, що мені робити, щоб отримати життя вічне? Що мені робити? Що треба спеціально робити, щоб спастися? Що вам треба робити, щоб отримати життя вічне? Хотіли би знати? Всі би хотіли бути з Богом, так? Жити. Ну і відповідно той питає, що мені треба робити? Ісус йому просто каже, що ти там в твоєму законі читаєш? Ти ж законовчитель. Що читаєш? Ну і він каже, любити Господа Бога твого всім серцем, всіма думками, всією силою, всією кріпостю своєю. Ну і друга, любити ближнього, як себе самого. Ісус сказав, молодець, сідай 5, ти правильно відповів. Іди і так роби, і будеш жити. Ну, але цьому чоловіку не вистачило такої правильної відповіді, він і так знав цю правильну відповідь. Тепер що він питає? Він питає, а хто мій ближній? Кого я маю любити? Хто мій ближній? Ольга Іванівна, бо вона ближче до мене? Зіна, бо вона ще ближче, бо вона сусідка моя. Так? Чи моя дружина, яка живе зі мною, чи це мій ближній? Хто мій ближній? Бо для євреїв ближній це був той, хто робить мені добро. А той, хто робить мені зло, він же мені не ближній. Тобто я люблю тільки тих, хто люблять мене. Так? Я думаю, що нам не треба бути євреями, у нас така сама ментальність. Тобто, чому це чисто по-людськи ми так відповідаємо. Люди, які добрі до мене, ну то відповідно що? Я добрий і до них. Люди, які злі до мене, то я злий до них. Ну, чисто такий наш людський, грішна людська натура. Так? Чи ні? Ви любите всіх? Всіх. І навіть ті, що вам хочуть вас вбити.
А відверто.
Верно, да.
Тому цей законовчитель питає Ісуса, а хто мій ближній? Кого я насправді маю любити? Ісус розказує йому одну історію і каже, ішов з Єрусалиму, бо в Єрусалимі був храм Господній, всі йшли до Єрусалиму, щоб бути з Богом. З Єрусалиму вертався в Єрихон один чоловік і попав розбійникам в руки. Його побили, подерли, так, викинули напівмертвого. І йде цією дорогою з Єрусалиму до Єрихону побожний священник. Йде з церкви. Подивився, це не моя справа. Що я винний, що він там так лежить. І пішов далі. Йде другий побожний левіт, от такий, як Володя, візьмемо. Ну, той, хто левіт, це ті, хто служили в церкві, прислуговували в церкві. Подивився і каже, не моя справа. І тепер йшов третій самарянин. Для нас це слово практично нічого не означає. Уявіть собі, йшов третій росіянин. Для вас вже це щось би означало, так? О, бачите? Отак слово «самарянин» означав для євреїв. Ішов їхній ворог, бо самаряни постійно ворогували з євреями. Ісус не просто розказав цю притчу. Ішов, уявіть собі, лежить українець. Йде український священник і подивився, та, українець, ні? Сам винний. Що посіяв, той пожав. Все, кінець. І пішов далі. Іде, і тепер іде, уявіть собі, росіянин. Подивився, і написано, що? Змилосердився. Над своїм ворогом практично, правильно? Бо вони ворогували. В цій притчі так це означає. Ісус якраз так і розказав. Змилосердився над ним. Що зробив? Перев'язав йому рани, так? Вилив олії, перев'язав йому рани, посадив на свого мерседеса, який називався Осел, відвіз його до найближчого заїзду, віддав господарю і казав, піклуйся, а як я вернуся, заплачу тобі все, що ти стратиш. І тепер Ісус питає цього побожного законовчителя, то хто був ближній тому побитому? З тих трьох. Той, хто гарно молився? Той, хто служить Богу? Чи той, хто був ворогом для нього, але в цю секунду він став для нього
Добрим.
Спасителем? Бо якби не він, той би помер. Ну і той мусив визнати, ну той третій був ближній. То що Ісус каже? Іди і роби то саме. Роби то саме. Це для нас виклик сьогодні. Як робити то саме? Нашим ворогам перев'язувати рани? Ні. Добити їх.
Так чи ні? Так. А тепер Ісус показує якусь іншу ментальність. Зовсім іншу, протилежну. Не то, що протилежну, вона просто криклива ментальність, так? І каже, хто мій ближній? Ближній – це той, хто сьогодні є в потребі. Людина, яка ти не знаєш, а може людина, яка тобі бажала зла, не знаю, ваші сусіди, які вам бажали зла, ще хтось, ще хтось, а він сьогодні є в потребі. То каже Ісус, це твій ближній. Ближній мій – це не той, хто є в потребі і який любить мене. Ти автоматично йому поможеш. То навіть не милосердя, це співчуття. Так? Це родинні зв'язки, це ми. А от милосердя потребує той, хто його не заслужив і ніколи не заслужить. Так чи ні? Тому Ісус тут показав, ворог помагає ворогу. Тобто тут написано, що Він не хотів діяти на законі зла, Він змилосердився. Тобто переключився на інший закон. Який? Милосердя. Каже Ісус, оцього я хочу від вас. Оце Бог від вас хоче. Любити Бога всім серцем, всіма думками, всією силою. І що? І будьте милосердні до тих, кому потрібне милосердя. Це важко сьогодні? Важко? Важко. Я знаю, що важко. Тому без першої заповіді ми не зможемо виконати другу. Без першої заповіді, якщо я не люблю Бога всім серцем, всіма думками, всією силою, всією кріпостю, то я не буду любити ближнього в точності так само. Якщо я люблю Бога тільки за те, що Він мені дає, то буду любити ближнього тільки за те, що вони можуть мені дати. Тобто це називається такі корисливі відносини. Боже, я тобі там молитву, ти мені там зцілення. Так? От це такі торгівельні відносини з Богом. І відповідно будуть такі самі торгівельні відносини з людьми. Так, Вітя мені вигідний, так? Все, я його сьогодні люблю. Завтра він же мені не вигідний, все, він же не мій ближній. Все, кінець. Я вже шукаю іншого, кого треба полюбити, бо він буде мені вигідний. Тобто це постійно такі відносини, називаються торгівельні. І, дорогі, це є неправильні відносини. Бог любить всіх однаково, без винятку, так чи ні? Бог не дивиться на особу. Бог не дивиться, в Бога всі рівні. Бог не дивиться, що я тут кращий, Вітя гірший, Степан, чи так, посередині собі, наприклад, так. То ми, так як люди, класифікуємо людей. В Бога є що? То мій улюблений син, то мій улюблений син, то мій улюблений син, то мій улюблений син, то моя улюблена дочка, і та, і та, і та. Для Бога нема різниці. І тепер уявіть собі, якщо для Бога я і інший, який сьогодні в потребі, він любить його в точності так само, як мене, так? То що Бог очікує від мене, коли я зустрічаю того, хто є в потребі?
Що я його буду любити так, як Бог любить мене. Так чи ні? Оце Бог хоче. Це так само, як у вас є діти. У вас є двоє, наприклад, мінімум двоє дітей. Є діти? Знаєте, що таке діти? Так? Аго, я щось запитав вас. Ви так спите. У вас є діти? Діти. Тобто, дивіться, уявіть собі, що ваші діти люблять вас, але ненавидять один одного. Ви будете в повноті щасливі? Вони вас люблять. Але між собою вони от як вороги. Ви повноцінно щаслива мама чи тато? Ні. І тепер вам будуть приємні подарунки, які вони будуть приносити? Ну так, наполовину, правильно? Але найбільше, що би ви очікували, це що? Щоб ваша дитина любила вашу другу дитину. Тобто свого брата чи свою сестру, бо для вас це та сама дитина. Так чи ні? Ви не класифікуєте своїх дітей так, той кращий, той гірший, той чуть-чуть так. Ну, ні, мама насправді любить дітей всіх однаково. Діти по-різному це реагують, так, і оцінюють, бо думають, так, ти там старшу, чим, найчастіше ми кажемо, ти молодшу найбільше любила, чим мене. Так діти, бо коли та старша дитина була така маленька, вона не пам'ятає, що ти її любив так само. <laughs> Але вона зараз бачить і думає, ти більше часу проводиш. Вона нам Софійка деколи каже, так, ви Тереску більше любите. Ну, Тереску вона не каже, так, хлопців. Чому? Бо вона не бачила, коли вона була така, що ми точно всі так само коло неї, вона була одна взагалі-то, так? Ще не було, і нюняли. Але батьки люблять однаково насправді. Но діти по-різному на це реагують. І тепер уявіть собі, Бог любить в точності так само нас однаково. Но ми по-різному реагуємо на його любов. І тому, якщо Бог любить однаково, то Він любить і того, хто є в потребі, і той, у кого потреби нема. Так? І коли ці дві особи зустрічаються, то Бог щось очікує від них двох. Що? Милосердя. Милосердя від одного по відношенню до другого. І тому Ісус розказує цю притчу, цю історію, як дві людини, які в житті би не зійшлися, в мирному житті, но в проблемі їх щось об'єднало. І їх об'єднало милосердя. Милосердя. І тому Ісус нам показує іменно сьогоднішній цей принцип. Тому і Він каже до того законовчителя, якщо ти віриш в Бога, то іди і живи по цьому принципу. Люби людей, всіх, які є в потребі. Не тільки ті, які вигідні тобі. Тепер виклик для нас. Як їх любити? Перше, не треба бажати їм зла. Давайте почнемо із себе, своєї родини, своїх сусідів, своїх односельчан, з другого села людей, так, чи з другої області. А потім, повірте, ми дійдемо до рівня ще більш глибшого. Бо якщо ми не вміємо любити в своїй сім'ї, то про якого ворога говорити? Та? <laughs> Якщо я в сім'ї хочу, чоловік хоче прибити жінку, жінка хоче прибити чоловіка, то про яку любов до ворогів ще можна говорити? Тут ти навіть не любиш тих, хто тебе люблять. Так? То про що говорити про ворога, який тобі бажає зла? То про це навіть нема смислу ще говорити. Тому треба почати любити ближнього, перше замічати ближнього в потребі в хаті, в своїй хаті. Якщо у вас є чоловік, жінка вона є в потребі, то будь милосердний по відношенню до них. Далі своя родина, далі ваші сусіди, або люди, з якими ви працюєте, люди, з якими найближчі до вас. А далі люди, з якими ви просто зустрічаєте на вулиці. Які ми просто зустрічаємо на вулиці. Це нелегко. Було би це легко, всі би так жили. Правильно? Тому Ісус сьогодні каже, хочеш спастися, хочеш мати життя вічне? Хто з вас хоче мати життя вічне? Кажіть так, я! Хто хоче мати життя вічне? То каже Ісус, отаким методом. Ось таким методом ти отримаєш. Яким методом? Люби Бога всім серцем, всіма думками, всією силою і люби людину, навіть люби людину за те, за що їй нема за що любити. Бо любити, якщо є за що, ти по-любому будеш любити, бо є за що. А ти люби її тоді, коли нема за що її любити. Оце означає, дорогі, християнство. І тому ми сьогодні читаємо, апостол Павло пише до Ефесян, одне хрещення, одна віра, один Бог. Це трошки вже вище розуміння. Одне хрещення. Неважливо, чи ти хрестився в Московській церкві. Ми всі були хрещені в Московській церкві, бо іншої церкви не було просто, так? Але треба розуміти, що одне хрещення. Хрещення не в церкву було московську, чи українську, чи греко-католицьку, чи католицьку. Хрещення було в кого? В Ісуса Христа. Тому він каже, одне хрещення, одна віра. Віра не ділиться на православну і католицьку. Це ми як люди почали ділити. Є одна віра в кого? Ісуса Христа. Один Бог. Один Ісус Христос. Одна любов до ближнього. І одна любов до всіх. От тому Павло каже до Ефесян, ну я кажу до вас, що не робімо поділів. Вчимось любити. Дозволити Богу любити нас, і через нас нехай Бог любить інших. Амінь. Алілуя.